Шановні співвітчизники, до президентських виборів, які відбудуться двадцять п'ятого травня поточного року, залишилось всього шістдесят днів. Кожний з вас зможе підтримати того кандидата, який, на вашу думку, представляє саме ваші інтереси. Кожний громадянин України, незалежно від того, де він проживає, якою мовою спілкується, до якої церкви ходить, має рівні виборчі права, які ніхто не може обмежувати. Ми зробимо все, щоб ці вибори були чесними, прозорими, демократичними. Я забезпечу, щоб жодний чиновник ні центрального рівня, ні регіонального рівня не мав можливості впливати на результати цих виборів або впливати на вашу думку. Ми заблокуємо будь-який адміністративний тиск на вас. Ми не дозволимо, щоб жодна бюджетна копійка була використана в політичній боротьбі. Зараз розпочнеться висування основних претендентів на найвищу посаду в державі. І я хочу звернутися до кандидатів в президенти. Шановні кандидати в президенти, я дуже прошу вас, щоб ця виборча кампанія не повторювала минулі, коли було стільки бруду, що людям було дуже важко розібратись в своїх уподобаннях. Я дуже прошу, щоб ні кандидати в президенти, ні їх політичні кампанії знову не пішли шляхом використання брудних технологій. Не треба принижувати один одного, не треба ображати. Необхідно, щоб ця коротка, але ж дуже важлива для України виборча кампанія проходила як конкуренція не образ, а конкуренція конструктивних програм, планів виходу України з важкої кризи, ваших пропозицій щодо подальшого розвитку нашої держави. Я сподіваюся, що українці оберуть президента гідного їх довіри. Нехай Господь благословить вибір українців. Нехай Господь благословить Україну і кожного з вас.